Ще один коагулятор скальпель ERBE Erbotom, модель ACC 450. Особливого що? Особливе те, що в нього керування йде кнопками. Не гірше ліпше, а кожен режим задається окремою кнопкою. Вміє різати, вміє коагулювати, вміє коагулювати в автоматичному режимі, причому як на біполярному, так і на монополярному електроді. Дуже древній апарат, заглянемо всередину. Має характерний запах старої електроніки. Навіть не знаю, як його описати. І неприємний, і не неприємний, а такий специфічний. 17 плат нарахував. Одна з них основна величезна, з блоками живлення, все трансформаторне. Далі йдуть перетворювачі високовольтні, схема керування, мікросхема ще з вікном для програмування стирання через ультрафіолетові промені. Все підписано, дуже багато розсипухи. Знайти тут щось чорт ногу зломе. Ну, але попробуємо. Схема на нього доступна, будемо дивитися. Цікаві релюшки, таких ще не бачив, з виходами дротяними. Високочастотні, високовольтні, типово потріскані конденсатори пленочні від перенавантаження. І схемотехніка, в принципі, зрозуміла, як в всіх класичних пристроях даного напрямку. Тобто йде перетворення DC-DC на високу напругу, а далі з високої напруги високочастотна нарізається для різки і коагуляції. Плюс купа систем контролю з мільйонами резисторів, діодів, контролю і так далі. Пристрій має сліди падіння, удар на дальньому куті і деформація. Раз, деформація два і виламана точка кріплення. Це говорить про характерний удар вверх передньої панелі. Пристрій десь падав. Від того будемо відштовхуватися, будемо пробувати знайти причину проблеми. Так, а ну подивимося, як він себе буде вести тепер. Є, вмикається, відморгує режими. Напевно, пропонує вибрати потрібний. Так і є. Задаємо потужність різки, тип коагуляції, глибину проникнення і потужність. Далі другий біполярка чи монополярка, тип автоматичної коагуляції і її інтенсивність. Причому Задається воно якось так від 0,1 до 5. І все кнопками. Кнопки прорезинені. Такої конструкції ще не зустрічав. В комплекті маємо набір інструментів для перевірки. Класичний робочий інструмент для нарізки чоловічої плоті змінним електродом. Дві кнопки різка коагуляція і трьохпровідний електрод для задання режимів. Цей пристрій не вміє працювати з трьохпровідними, тому будемо використовувати перехідник, котрий навчений з трипровідного двокнопочного зробити двокнопочний двопровідний. Це буде наш робочий елемент. Так, сюди. Далі йде підсрачний електрод уже кустарного виробництва. Зроблений гарно, але це вже не є завод, це вже якийсь кооператив. Чому? Тому що він є одним контактом. Резина токопровідна, але одним контактом. Заводський має два дроти для того, щоб можна визначити було, чи є пацієнт, чи є задниця пацієнта на столі і чи добрий контакт. Цей електрод цього робити не вміє. І такий самий дешевий шнур, теж не заводський, вже хтось хімічив. Так, запускаємо. Пацієнт в нас маленький сьогодні, відповідно потужності будемо брати маленькі. Мінімальна глибина різки, слабе розпилення при коагуляції, м'яке проникнення. Потужність мінімальна. Працюємо з монополярним електродом. По коагуляції теж по мінімуму. Так. Режими запускаються коректно. Пацієнта бачить, точніше не пацієнта, а електрод, бо вже згадував, що тут трошки зроблено неправильно. І пробуємо рубати. Пацієнт трошки неоптимальний, потужності додав, треба може прижати трохи його до столу, щоб мене не порізало. І пробуємо подивитися, що відбувається. Є, різка працює. Коагуляція. Коагуляція теж працює. Значить, були тільки механічні пошкодження в зв'язку з падінням. Видно, що різні режими викликають роботу різних світлодіодів. По схемі легко можна знайти, що відбувається і для чого. Так, я згоден, що на яблуку перевіряти те, що розраховане на нарізку м'яса, не дуже правильно. Візьмемо трохи курятини і попробуємо її нарубати. Тепер ставимо по максимуму, не встидаємося і дивимося, що в нас виходить. Так, ще маємо педалі.
Вони теж працюють і кнопки. Добре, спочатку різка. Кат. Як масло. Фу, який запах. І коагуляція. Припалювання, зупинка кровотечі. Сморід, дай Боже. Працює на максимальних параметрах, також працює. Софт спрей 1. А от є тепер легенько. Все, можна ще собі папіломки повипалювати, поки заберуть. На тому крапка, пристрій повністю робочий.